Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Під час другого раунду українсько-російських переговорів, які проходили третього березня дві тисячі двадцять другого року, в Брестській області Білорусі Росія вимагала від України капітулювати. Про це зараз через рік повідомило польське видання «Дзінник Газета Правна» ді джі пі з посиланням на свої джерела в уряді Польщі. Польоти по Бресту були пов'язані з дуже великим ризиком. Джерело ді джі пі стверджує, що під час переговорів росіяни запропонували Резнікову, щоб Україна оголосила про капітуляцію. Глава Українського міністерства оборони мав відповісти, як у знаменитому діалозі з острова Зміїний. Послав їх матом чим подалі, каже наш співрозмовник, пише Дзінник Газета Правна. Видання також повідомляє, що українська делегація на чолі з міністром оборони Олексієм Резніковим вилетіла до Білорусі з польського міста Бяла Подляска на гелікоптері ес сімдесят ай Black Hawk, що належить авіаційній групі військової частини «Гром». За словами джерел ді джі пі, у польському уряді охороною українців на шляху до Білорусі займався вже підрозділ військових десантників із Люблінця. Польоти українських високопосадовців до Бресту з польського боку курирували тодішній глава канцелярії прем'єр-міністра Міхаїл Дворчик та заступник глави ем зе ес Марцін Пшидач. Повідомляється, що на початку березня дві тисячі двадцять другого року було неясно, чи зможуть повернутися додому українські чиновники після переговорів у Білорусі. Тому польська служба безпеки надавала певні гарантії. Проаналізовано ризик можливого інциденту з солдатами НАТО. Переговори у Туреччині. У матеріалі сказано, що з переговорами з Туреччиною все було інакше, оскільки Кумоч теж літав до Анкари на свій страх та ризик. Його супроводжував полковник управління зовнішньої розвідки Роберт Тшечак. Також, як пишуть журналісти, за безпеку української делегації та посередника Абрамовича на борту турецького урядового літака Ті ар нуль десять відповідала турецька спецслужба ем ай ті Мілії Стіхбарат Тескілаті. Проте її офіцер представлявся як співробітник турецького ем зе ес. Отруєння українських делегатів. Повідомляється також, що під час польоту Ясенка Анкара в українських делегатів та Абрамовича виявили сильні симптоми отруєння. Про це не хотіли розголошувати, щоб не псувати атмосферу переговорів із ер еф. Як пишуть журналісти, лише через кілька місяців один із учасників переговорів з боку України Рустем Умєров розповів, що у Львові та Анкарі провели аналізи, які показали отруєння невідомою хімічною речовиною. Інтерес Польщі. Джерело розповіло польським журналістам, що Польща також планувала отримати інформацію про переговори ер еф та України. З перших рук передбачалося, що, побачивши справжній опір українців, росіяни підуть на реальні переговори, однак цього не сталося. Крім того, наслідком цих переговорів стали контакти Абрамовича, які згодом допомогли в обміні ув'язнених з Азовсталі на росіян. Мабуть, він сам боровся за своє життя, він хотів залишитися на Заході і водночас не виставляти себе на показ Путіну. Він шукав підтримки в Туреччині та Ізраїлі, сказало джерело. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.